Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні ми розглянемо топову лінійку спінінгових вудлищ від компанії Flagman. Це спінінги Flagman Zedd. Flagman Zedd – це досить широка лінійка спінінгових вудлищ, розроблених в першу чергу для ловлі на джиг. Тут є різні моделі, які між собою відрізняються за довжиною та тестом, але всі вони мають екстра швидкий стрій, тобто це жорстка комлива частина, жорстка середня частина бланку та досить жорстка, але жива вершинка, для того, щоб можна було ловити на джиг по всьому тестовому діапазону даних вудлищ. Бланки спінінгів Zedd у нас виготовлені із використанням карбону Toray 40 тонн, та вся фурнітура тут установлена від японського виробника Fuji. Тут стоїть досить цікавий катушкотримач Fuji SKSS та кільця в металевих нержавіючих оправах від Fuji із вставками SIC. Всі спінінги з даної серії відрізняються чудовою чутливістю в руку, у них досить жива верхівка і вони гарно працюють як по нижньому тесту, так і по верхньому. На декілька грамів, в принципі, всі вудлища можна перевантажувати. Також варто відмітити, що в даної серії бланк повністю не шліфований та не покритий лаком. Це зроблено і для більшої легкості, і для чутливості, і для стрункості бланку. Катушкотримач, як бачите, тут установлено скелетного типу, який має дуже приємне soft-touch покриття, для того, щоб на риболовлі в мокрих руках спінінг у вас не вискальзував. Також ручка тут рознесена і виконана із єва. Наймолодший спінінг в серії – це ультралайтове вудлище з тестом від 0,8 до 7 грамів в довжині 2,04. Досить такий коротенький універсал, який гарно підійде для ловлі як на мікроджиг, так і на всі інші типи ультралайтових приманок, будь то невеликі блешні, коливалки, оберталки чи ультралайтові воблери. Наступне вудлище можна його охарактеризувати як ультралайт із запасом потужності, тому що це спінінг вже з тестом від 1 до 10 грамів, який має довжину 2,29. Також досить універсальна довжина, завдяки чому цей спінінг також можна використовувати з усіма типами приманок. Але він вже потрібен тим риболовам, кому для ультралайтової рибалки не заважить запас потужності. Наприклад, якщо ви ловите щуку на невеликих, неглибоких річках, Грузки ви будете використовувати 2-3 грами, але вас може клюнути риба навіть на 2 та на 3 кілограми. Тому запас потужності тут вам точно не завадить. Цей спінінг саме для таких умов. Наступне вудлище у нас в довжині 2,46 із тестом 3,16. Мабуть, це моє найулюбленіше вудлище в серії спінінгів Zedd. З таким спінінгом я дуже багато часу провів на воді і можу сказати, що це також чудовий лайт із запасом потужності. Завдяки своїй довжині він чудово підходить як для ловлі з човна, так і з берега. В нього екстра швидкий стрій, чудова чутливість, по нижньому тесту він гарно починає працювати вже від 5 грамів. По можливості, щоб найбільше розкрити потенціал даних вудлищ, ставте сюди не товсті шнури. Для моделі до 16 грамів я б рекомендував би максимум використовувати 0,6 шнур по японській класифікації. Але якщо вам потрібно ловити окуня на невеликі ваги, там 5-7 грамів, використовуйте 0,4 шнур по Японії. Дуже чудове збалансоване вудлище, воно з однієї сторони і делікатне, з іншої сторони завдяки потужному комлю має гарний запас потужності та стримуючий ресурс при ловлі великої трофейної риби. Дуже універсальне вудлище, заточено в першу чергу під ловлю на джиг. Наступна модель у нас з трохи більшим запасом потужності, також має довжину 2,46 та тест від 4 до 20 грамів. Можна сказати, що це вудлище дуже схоже на попередню модельку, але по заявам наших клієнтів-риболовів ми створили ще одну модель з більшим запасом потужності, тому що деяким рибакам потрібно зжигувати, наприклад, 16-18 грамів плюс об'ємна приманка 4 дюйми, з чим попередня моделька вже трохи не справлялася. А ця модель до 20 грамів для цього підійде дуже круто. Наступна модель спінінгу Zedd у нас має довжину аж 2,74 та такий самий тест від 4 до 20 грамів. Це дуже крута модель, в першу чергу для берегової рибалки на джиг та різні блешні. Наприклад, це вудлище дуже часто у нас вибирають під ловлю жереха на великих річках, на водосховищах, коли потрібно закидати досить важку блешню або пількер вагою там 20 або трохи більше грамів, і потрібен дуже дальній і точний закид. Цей Zedd в довжині 2,74 дуже гарно справляється з цією задачею. Також це досить гарне вудлище для берегового джигу в межах тестового діапазону.
Ну і наостанок найпотужніша модель в цій лінійці — це спінінг в довжині 2,54 з тестом 5,26 грамів. Цей спінінг по своєму строю та типажу дуже схожий на модельку до 16 грамів, але він вже створений також для тих, кому не вистачало запасу потужності. Цей спінінг чудово підійде вже на водосховище, наприклад, для ловлі судака вагами від 18 до 22 грамів, або під всілякі інші задачі, які у вас тільки можуть виникнути на риболовлі. Спінінг непогано працює вже від нижнього тесту, це робота десь від 7-8 грамів, та по верхньому тесту його можна грузити грам до 30. Тут також досить потужний комель, потужна середня частина та жорстка, але джигова жива вершинка. Тому можна сказати, що це також чудовий спінінг для ловлі на джиг, але вже з більшими приманками і більшими вагами грузків. Ось така у нас чудова топова лінійка спінінгових вудлищ від Flagman під назвою Zedd. Як бачите, можна сказати, всі спінінги у нас заточені під ловлю на джиг, але з іншої сторони, завдяки своєму бланку, вони досить універсальні і чудово справляться з іншими типами приманок. Це можуть бути і пількери, різні блешні, ратліни тощо. Дуже круті вудлища, вони досить легенькі, при цьому дуже чутливі, потужні і з гарним ресурсом. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!